Вранці ви зчитуєте температурні показники в холодильнику і бачите це на контрольному приладі. Чи є у вас причини для занепокоєння? Чи знаєте ви, що робити? Чи знаєте ви, які з цих температур знаходяться у необхідному діапазоні, а які ні? Останні два показники знаходяться в необхідному діапазоні температур між плюс 2 і плюс 8 градусів за Цельсієм. Необхідно продовжувати уважно стежити за температурою в холодильнику, але не потрібно вдаватися до жодних дій. Температура в першому приладі 30 DTR занадто висока, а в другому приладі 30 DTR занадто низька. Обидва показники вимагають певних заходів. У цьому відео ви ознайомитеся із загальними правилами дій у кожній ситуації. Коли температура перевищує плюс 8 градусів за Цельсієм, відправте звіт своєму керівнику і переконайтеся, що холодильник працює. Якщо ні, перевірте, чи джерело живлення працює відповідним чином. Далі перевірте, чи дверцята холодильника або морозильної камери закриваються належним чином. Якщо ущільнення дверей пошкоджене, зверніться до фахівця для проведення ремонту. Також перевірте на наявність намерзання. Якщо шар льоду завтовшки більше пів сантиметра, розморозьте холодильник. Якщо жодна з цих дій не допомогла, можливо, доведеться відрегулювати термостат до більш холодної температури. Можливо, вам доведеться зателефонувати фахівцю з технічного обслуговування, якщо термостат не регулюється або якщо виконання цієї дії не дозволено іншому персоналу. Якщо у вас газовий холодильник, збільшіть полум'я. Якщо температура все одно не опускається до плюс 8 градусів Цельсію, зберігайте вакцини в іншому обладнанні холодового ланцюга, яке може підтримувати необхідний діапазон температур, поки холодильник не відремонтують. Додаткові вказівки щодо цього етапу ви повинні знайти у плані дій на випадок непередбачених ситуацій вашої установи. Обов'язково перевірте флаконний термоіндикатор FTI на зміну кольору, щоб визначити, чи були вакцини пошкоджені. При відновленні електропостачання після відключення уважно стежте за температурою, щоб вона досягла меж від плюс 2 до плюс 8 градусів за Цельсієм. У вас може виникнути спокуса покрутити термостат до прохолоднішої температури, але не регулюйте його. Це створює ризик заморожування вакцин, що спричиняє набагато більше пошкоджень, ніж незначний вплив підвищених температур. Що робити, якщо температура занадто низька? Якщо показники становлять нижче плюс 2 градусів Цельсію, відправте звіт своєму керівнику та налаштуйте термостат на більш теплу температуру, якщо у вас є на це дозвіл. Якщо термостат не регулюється або ви не маєте дозволу, зверніться до фахівця з технічного обслуговування. У випадку газового холодильника зменшіть полум'я.
Також переконайтеся, чи закриваються дверцята морозильної камери належним чином. Якщо ущільнення дверей пошкоджене, зверніться до фахівця для проведення ремонту. У деяких випадках температура може опускатися нижче 0 градусів Цельсію. Ваш електронний індикатор заморожування покаже X, або 30-денний електронний реєстратор температури покаже аварійний сигнал низької температури, якщо температура опуститься нижче, ніж мінус пів градуса за Цельсієм протягом більше 60 хвилин. Якщо це станеться, проведіть тест на струшування, щоб перевірити вакцини, чутливі до заморожування, на наявність пошкоджень. Будь-які пошкоджені або заморожені вакцини необхідно утилізувати. Пам'ятайте, що незначний вплив підвищених температур є менш шкідливим для більшості рідких вакцин та розчинників, ніж вплив температури замерзання. Тепер ви знаєте, як визначити, чи виходить температура в холодильнику за межі діапазону і що робити в кожній ситуації.